Під музику німецьких композиторів Хмельницький у суботу відзначав День Німеччини. У парку імені Чекмана розгорнули низку локацій, присвячених німецькій культурі. Представники німецької спільноти, які проживають на Хмельниччині, влаштували майстер-клас із народних танців. А ще розгорнули виставку «Волинські німці», аби розповісти хмельничанам про історію поселень на півночі Хмельниччини.
Там багато було німецьких поселень, які навіть зараз зберігають якісь частинки свого, своєї історії, спадщини, і якісь ще збережені якісь будівлі, кірхи і так далі. Сама відома в Хмельницькій області німецька колонія – це в Дунаївцях.
Офіційно угода про партнерство з німецькими містами була закріплена у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді побратимами Хмельницького стали Штутгарт та Дрезден. Тож захід влаштували, аби подякувати Німеччині за підтримку українського війська та за гуманітарну допомогу.
Минулий рік наші діти, діти наших героїв загиблих були в Дрездені, відпочивали. Це фактично було профінансовано стороною німецькою. Ми сьогодні маємо дуже багато співпрацю у спортивній сфері. Наші бігуни, наші велосипедисти, інші спортсмени їздять до Німеччини. Також маємо дуже багато співпраці на рівні освітніх закладів. Маємо співпрацю між підрозділами Де Ес Ен Ес.
Працівники бібліотек філій громади знайомили хмельничан з літературою німецьких авторів.
Знайомі незнайомці. Тобто ми всі знаємо авторів німецьких, ми знаємо Франца Кафку, ми знаємо Гейне, ми знаємо Мана, але не, не знаємо їх в обличчя, не знаємо їх фото. Тому за допомогою таких літературних пазлів можна вгадати.
А наймолодші гості заходу розв'язували головоломки, ребуси та філворди за мотивами казок братів Грімм.
Це і Білосніжка, і гноми, і Рапунцель, і пані Метелиця. І як і всіх, абсолютно в усіх казках є і король, і королева.
У Хмельницькій середній загальноосвітній школі номер двадцять один уроки фізики поєднують із вивченням німецької мови. У парку охочі під наглядом вчителів збирали електричне коло та видобували світло.
Ми збираємо заряд електричного кола, переносимо його на фізичні поняття, пробуємо засвітити за допомогою приладів лампочку і в подарунок даруємо ось такі ю ес бі лампочки, щоб всі вже, напевно, були світлом.
Ми щойно створювали коло і за допомогою е, струму е, якби світили лампочку. Е, виходить, що це якось доповнює е, з німецькою. Ми вивчаємо терміни німецької, і разом з цим у нас поєднується фізика.
А ще діток знайомили з персонажами, які грають у виставах Хмельницького обласного театру ляльок.
Запрошуємо не тільки дітей. Хто з дорослих хоче попробувати себе артистом театру ляльок, він може прийти і спробувати.
Також відвідувачі куштували німецькі страви, ознайомились із виставкою дитячих малюнків та дивились фільм «Під відкритим небом».
Бібліотеки представили свої ігри, дитині було дуже цікаво, де і дорослому також. А також от малюнки. Ну і захоплюємося грою оркестру.
Цікаво про німецьку культуру розповідали, хто який вклад приніс, освіжили знання. Гарно.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.